Доброго ранку. Або доброго дня, або доброго вечора, хто як коли дивиться. Сьогодні у нас субота і у нас сьогодні трек-день. У нас будуть сьогодні кругові кільцеві змагання. І будемо збирати гроші на З С У. Тому зараз біжу за тачкою, треба трошечки її підлампічити, поміняти колеса і їхати. Опс, <laughs> і вже на шиномонтажі. На шиномонтажі будемо надівати п'ятнадцять диски, чотирнадцять, які стоять, знімаємо нахер. Е, тут стоїть в мене ще більш-менш гарна резина, е, тому її знімаю. Ось, тому її знімаю і кидаємо що? Лисі полусліки, які в мене є, які вже потрібно давно було добити. Коротше, по фану покататися, кончить резину і її викинуть буде нормально, того що вона, ну вона, коротше, вона <laughs> така вже. Прийшлось спереді поставити зелені знову. Позаду будуть сірі, і буду ще комплект сірих добити теж. Вийшло, не фартануло. Коротше, треба робити розвал кастера, було зроблено під чотирнадцять колеса. Коли ставиш п'ятнадцять, колесо уходить дуже туди, і воно чіпляється за арку, за крило, коротше, за всю херню. Тому часу нема, розвал робити нема, мозгів нема, все буде весело. Позаду лисі полусліки, спереду зима. <laughs> Я не знаю, що воно буде, але буде весело. А що зробиш? А чо ні? Так, треба їхати. Багато роботи ще, а часу вже ой як мало. Ну, з розвалом, з усім хер з ним. Вообще, чесно кажучи, все воно пішло а, з самого початку не так. <laughs> Ну, як початку. З вчора. Домовився я з другом, який мені пообіцяв, що ми поїдемо на двох авто. Да, <laughs> мені потрібно попасти на «Жигулях» і ще на одному авто, тому треба мені другий водій. Ось. Він мені пообіцяв, але мене кинув. Отак от. А... Тому вчора екстрено прийшлось знайти собі другого водія. Я його знайшов. Колян, дякую тобі.
Е, як знаєте, як завжди, виручають ті люди, які від кого там, ну, не чекаєш. Ось. Тому зараз Жигуліка поставив знову на стоянку, бо мені треба піти додому поїсти, помитися, перевдітися і їхати за другою тачкою. Ось. А потім десь в пів на п'яту ми збираємося до кучі, на двох авто їдемо. Тому... А час летить, час йде, і ніхіра не співаєш. Да, тому мене коріш кинув, колеса наполовину підійшли. Це ти буде весело. Слухайте, я ж я не в професіональному спорті, в мене спонсорів немає, я сам собі. О, блядь, телефон дзвонить.
Это одессит приехал, Денис Ярошенко, он не слышал. Денис, на парковке максимальная, э, не максимальная скорость, а максимальное внимание и порядок.
Сенсей, ну щось розповідаю всім, розказую, що робить, що не робить. Так, ми вже добралися сюди. Ми вже тут.
Денис, ты меня слышал? На, вот здесь на парковке максимум э, упаковка.
Коротше, ми доїхали, тачки хто розгружається, хто паркується.
Ну там можно стоять, да, за конуса не заезжай.
Ми воно стоїмо там.
Кто готов играть в баскетбол?
Зараз чекаємо, поки буде йти там брифінг, будуть розповідати щось кудись чогось.
Мне надо пять человек, нет, давайте шесть, чтобы было парное количество.
Я готовий, не знаю. Ну, готовий, готовий, в принципі.
У него, кстати, там мотор вроде как эволюция на четыреста шестьдесят три.
Так, трошечки серце калатається, бо давно вже не їздив.
А, в общем,
Ми отут уже стоїмо, чекаємо, всі чекаємо, коли почнеться, поки виїжджаємо.
я тоже буду, я четвертый, кто пятый?
Хто де, хто ще їде, чесно кажучи, не знаю. Сьогодні не, ну, якби не прям, щоб гонки-гонки були, просто сьогодні трек-день, а, збираємо гроші для З С У, для хлопців, так би як а, таке <coughs> маленький двіж для того, щоб допомогти.
Все, идем. Все, можно сделать немножко музыку погромче, начинать А что мы можем выиграть? Вот что не зачет. Кепочку такую классную от наших партнеров Ньютон.
А, змінити трохи локацію, не на практикері, а приїхали на картодром, тому включаємо музику і починаємо.
Особый размер. Все, включаем музыку и начинаем.
Потихеньку сонечко сідає, ми тут катаємося. Нема коли того чого зняти. А там воно понабігали дівки, да. Побачили японські тачки і понабігали щось. Щось вони від них хочуть, а що хочуть, непонятно. Треба... Ні, ну не оці. Ну оці теж понабігали, там воно інше. Треба будемо дивитися, що вони будуть робити.
お待ちどうさま、喧騒まみれこの街の演奏玉、そのまま一度ついておいで。
Вже темніше, сонечко сідає, Жигулік воно позаду вже їде за нами. День сьогодні був прекрасний, емоції всі отримали дуже класні. Всі відпочили мозгами, зібрали гроші на З С У хлопцям. Сережка відправить туди, куди потрібно, він знає.
Так що був сьогодні насичений прекрасний день. Обов'язково підписуйтесь на канал, підписуйтесь на інстаграм, ставте там вподобайки, закусенці, що-небудь там може ми. Можете якесь гімно написати. До нових зустрічей. Бувайте!